Друзі, я вас вітаю на каналі MaksimuzaLive. Це три поради. Вони будуть дієві саме тоді, коли ви відкриєте це відео. Сьогодні так сьогодні, через місяць так через місяць. Працюю на трьох колодах. Це золотисте таро, а це золоте королівське таро, це таро містична палітра. Обирайте ваш варіант, але дивіться відео до кінця, тому що всі варіанти між собою перегукуються, відтіняють один одного, а інколи сперечаються, але все-таки підкреслюють один одного. <clears throat> Перший варіант. Сім монет. Сім монет. Сьогодні вас порадують перші результати вашого труда. Вони ще будуть невеличкі. Це як весна. Березень ще ніби лежить сніг десь, але вже пахне весною і співають пташки. Що ми бачимо на картинці взагалі? Тут так цікаво. Ми бачимо, як людина зрізає, от я забула, як вона називається, омела, якщо не помиляюсь. Такі нарости на деревах. Взагалі це хвороба дерева вважається, але ця омела, якщо я не помиляюсь, напишіть, чи правильно я назву її сказала, має дуже лікувальні властивості від онко. Про що ця карта сигналізує? Вона говорить, що навіть якщо ви бідні, але вам необхідно десь на щось, ну, на якісь потреби, природа дасть безкоштовно, простір дасть безкоштовно, і треба не забути природі і простору подякувати. Тобто тут я зараз фантазую. Я вперше так побачила, я раптом побачила, <clears throat> що він зрізає мело. Ніколи не звертала увагу на цю карту. Можливо, вона мені не потраплялася. Вона тут дуже незвична, тому що завжди карта врожаю. Ще цікава історія. Коли ми дивимося пентаклі, ми бачимо, що їх обвиває плющ. Ну, тобто це знову-таки, це якась допомога для людей, які не можуть собі чогось дозволити, чи немощні. І для них є опора, простір дає опору. Тобто плющ, він може тільки стелитись по підлозі, а так, щоб кудись він пішов вгору, йому потрібна опора. Тут плющ обвиває, бачите, кажуть, не високо, не високо літають, але це те, що зараз ви можете завдяки вашій енергії отримати. Розумієте? Те, що ви напрацювали раніше. І це є непогано. Ну, тому що, давайте уявімо собі, одною омелою візьме чоловік і вилікується від якихось там хвороб. Вже добре.
Не докладаючи великих зусиль і не докладаючи великих коштів. І сьогоднішня порада: не все дієве, що дороге, не все хороше, що дороге. Для вас працює мінімум. Скористайтеся цим і будьте цьому вдячні. Другий варіант. Сімка мечів. Ну, як цікаво. Сім монет, сім мечів. От чомусь сьогодні з сімками вирішило Таро програтися. Нестандартний спосіб. Якщо ми говоримо про лікування, це новітній нестандартний спосіб. Це буквально, я кажу, обдурити противника, обдурити хворобу, обдурити ситуацію хитрим методом. Тут якби лисиця. Але одночасно порада: будьте обережні, щоб не бути обдуреними теж. Біля вас може бути не дуже щира людина. Вона може легко стелити, м'яко стелити та буде твердо спати. Подивіться, якщо у вас є якась інтуїція і підозра, що от ви думали, зверніть на це увагу. Дивіться, щоб вас не ошукали. Бачите, лисичка-сестричка – це невеликий шахрай. Що там лисиця? Курку вкраде, так, на пропитання. От і все. Сімка мечів – це що людина з лестивими словами. Вона вміє говорити, вона вміє плести, їй хочеться слухати, і вона навіть тобі дає. Тут може така бути ситуація, що дадуть якийсь мінімум, от якщо ми перекликаємося з цією картою, що можуть вас захопити вашу увагу, ви подякуєте, боже, яка добра людина, а вона раз і забере у вас більше. Це як ще може виглядати? Не обов'язково матеріально. Людина щось принесла вам шматочок тортика, як приємно. Ой, сіли чай попити, та вона за 2 години висмоктала так у вас за цим чаєм енергію. Ви не зробили то, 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 то. Ви втратили енергетично. Звертайте на це увагу. Звертайте на це увагу. Ну і в зворотньому. Тут же карти ніколи не працюють в один бік, вони і вам говорять. А подивіться, де ви так робите. Де ви хитрите? Де ви можете 3 копійки дав, а отримав ого-го скільки? Знайте, на такій стратегії можна прожити, але ви все одно будете в маленьких завжди результатах. От так ви і будете по чуть-чуть отримувати. Для того, щоб отримувати більше, треба навчатись, треба не боятися ризикувати, йти в щось нове. Простір, і Бог любить не нитиків, які «Ай, мені погано, я хворий, я нічого не можу, ой, в мене немає грошей». Ні. Можна сказати, так, мені погано, я нічого не можу, але я хочу, щоб було краще. І я шукаю можливості, як щоб було краще. Можна понити 5 хвилин і йти далі. Отака порада. Третій варіант.
Будь ласка, те, що я сказала, вісім пентаклів. Кропітка робота, але це так само уважно. Уважно до документів, до кожного нюансу, передивлятися. Це карта майстерності, карта накопичення ваших зусиль, коли ми робимо рутинну роботу. Щоб вона була для нас цікавою, вона взагалі може бути якась нестандартна. Це як і карта ювеліра, тут і виглядає ювелір, карта ювеліра. Карта масажиста, пам'ятаю, якось у масажиста запитала, а вам не скучно це щодня виправляти спини? Він каже, та ви що? А вам скучно пісні писати, музику, грати ролі? Ви ж граєте, вивчили роль і одну й ту саму граєте в театрі. Вам не скучно її грати? Ну, мені було скучно, чесно кажучи. На якісь там 12-ту якусь виставу. А я говорю, ну ні, на той момент не скучно. Він каже, от так для мене кожна спина – це витвір мистецтв, коли я її ставлю на місце, і людина виздоровлює, кожна спина – це різні задачі, це творчість. От вісім пентаклів – це і є оці творчі різні задачі. Невеличкі такі енергії. Сьогодні не треба ніякого рішення приймати, ні якісь кардинальні такі речі вирішувати. Все так по-мілкому. Тут, як то кажуть, Бог і диявол в деталях. Тут ви просто звертаєте сьогодні цілий день увагу на деталі. Сім пентаклів, повторю. Це коли ви можете вирішити вашу справу мінімальними затратами або отримуєте вже перші мінімальні результати. Сім мечів. Це коли хитрим способом ви щось можете собі отримати дійсно, або хтось з вас може отримати, то дивіться по ситуації. І вісім пентаклів – робоча лошадка, працьовитий коник, розумієте? Який це майстер, який точно знає свою справу, і там необхідна точність, щоб всі пентаклі були рівненькі, однакові. Це і робота з документами, це робота в бухгалтерії, щоб жодна деталька не вилетіла. Це важливо. Звертайте сьогодні увагу на деталі. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, якщо відео було цікаве і корисне. Доєднуйтеся до спонсорства, а спонсорам я дуже вдячна за підтримку цього каналу. Записуйтеся на консультації, завжди в шапці, ну, або в описі відео, або взагалі на каналі є опис, як до мене потрапити на індивідуальну консультацію. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Ваша Максимуза.